Каберне хорошее.
Очень хорошая. Лианка.
Лианка, да. Да. Отличная.
Велик, отлично.
Отлично.
Людмила та Гарут приїхали до родичів у Мукачеве з Лівану. Подорож припала на фестиваль «Червене вино». І дуже вдало, каже подружжя.
Нас уже ждут в Ливане с распростертыми объятиями. Аж притопывают, потому что мы им уже отправили сообщение. Они же говорят, что вы же не будьте э, бессовестными, а привозите, поэтому мы с нами едут где-то пять-шесть бутылок туда. И, ну, мы будем организовывать стол.
Изабелла мне понравился. Сухой Изабелла. У нас в Ливан тоже они делают э, разные э, вино. Но здесь, я считаю, лучше.
Попри тріскучий мороз та завірюху, на винному фестивалі людей чимало. Конкуренція серед виноробів надвисока. Кожен бореться за свого споживача. Василь Анталовський презентує цього року двадцять один сорт вина, серед яких і нове десертне – авторське.
Вина кондиційні, хороші, тому що погода сприя... була сприятлива для того, щоб вино дозріло і щоб була хороша сахарність.
Окрема увага на фестивалі до теплого вина, глінтвейну і смачних страв.
Вот тут много производителей вин, и вот национальное вино попробовали. А больше всего мне понравился суп бограч. Бограч ни, ни с чем не сравнить, но можно э, сравнивать э, с венгерским гуляш и украинским борщ.
Фестиваль лише набирає обертів, триватиме до неділі, і навіть прогнозовані снігопади не в змозі зіпсувати свята, якого щороку чекають тисячі людей. Світлана Максимова, Микола Скунць з Мукачевого, п'ятий канал.